Проєкт для військових «Квиток додому», відкриття модульного містечка для переселенців у Запоріжжі та український борщ у топ-20 кращих супів світу. Про це та інше у нашому дайджесті. У Києві стартував благодійний проєкт «Квиток додому». Це спільна ініціатива ювелірного бренду «Гузема Фондейшн» та Укрзалізниці. В рамках акції створено спеціальний брелок. Він символізує вдячність воїнам Збройних сил, які щодня боронять країну. Прикраса має три елементи – це металева пластинка у формі квитка з символічною датою зворотнього рейсу. Також брелок має міцний шнур із карабіном та фігурку коня, головного символу поточного року. Кількість талісманів обмежена, кажуть в Укрзалізниці, а зібрані кошти спрямують на реби для тих бригад, де служать залізничники. У квітні у Запоріжжі відкриють модульне містечко для 100 вимушених переселенців. Його будівництво на фінальній стадії. Всього у містечку буде 25 будинків. Кожен розрахований на сім'ю з 6 осіб. Всередині є все, що необхідно для проживання. Це меблі, побутова техніка, піч та обігрівачі. Кошти на будівництво надали, зокрема, в ООН.
Це вже третє таке модульне містечко, яке я відвідую, і кожного разу бачу живий, продуманий простір. Тут можуть жити родини з дітьми, люди похилого віку. Вони всі різні за віком та з різними історіями, але вони будуть спілкуватися, підтримувати одне одного і наповнюватимуть це місце життям. Це справді дуже цінно.
Український борщ у топ-20 найкращих супів світу за версією CNN. Страву відзначили за смакові якості і за те, що вона стала частиною культурного коду нації. Це улюблений суп в Україні та по всій Східній Європі. Найчастіше страву подають з великою кількістю сметани, сала та зеленою цибулею.
У 2022 році ЮНЕСКО оголосила, що борщ в Україні об'єднує людей різного віку, гендеру та походження за одним столом. Тому суп потрапив до списку нематеріальної культурної спадщини, яка потребує термінової охорони. Кожен український шеф вносить свій вклад, аби зробити суп символом нації.